Доброго вечора, шановні любителі винограду та виноградної лози. Сьогодні 15 травня, 8 година вечора. Робота на винограднику, як зазвичай. Що ми робимо? Забираємо агроволокно, ну те, що вспіємо, тому що передають дощі хоча б кілька рядів, якщо в нас вийде відкрити і зібрати, це буде добре. І зразу, що робимо ще? Розтягуємо протиградову сітку, тому що ті проблеми, які були в деяких регіонах нашої країни, що град вибив фактично весь майбутній урожай. Не хочеться, щоб таке було. Закупили ось таку 4-метрову. Тут є два ряда буде по винограднику, якраз по цих трьох рядах, 4 метри шириною. І зараз ще поки до вечора натягнемо, закріпимо, я покажу, на що ми закріпляємо. Закріпляю на ці стяжки монтажа. Тут рейка, і з рейкою йде шістерка проволока, то воно тут все це діло дуже якби надійно. Ось. Трошки незручно, але куди від цього дінешся. Тут ще й плівка є, невелика ділянка плівки, але вона нам не мішає. І ось так через сантиметрів 50 все буде укріплено з цієї сторони. І ось там по коньку, якби, де буде центр, де буде сходитись дві сітки, вони теж закріпляться. По краях закріплені до опор, зав'язані. Ось таким чином робимо ці роботи. Стараємося, щоб виноградник, основний виноградник не був відкритий і не було загрози його винищення градом. На цьому буду закінчувати це відео. Миру та добра всім. Слава Богу за все.